Власники автівок з іноземною реєстрацією блокують пункти пропуску на Закарпатті. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Перекрили, зокрема, дорогу перед пунктом пропуску Ужгород на межі зі Словаччиною. Пізніше заблокували Солотвине на кордоні з Румунією. Акцію проводять і на трасі, яка веде до пункту пропуску Рава-Руська на українсько-польському кордоні. Водії вимагають збільшити термін перебування автівок з іноземною реєстрацією в Україні. Нині власники таких машин змушені щоп'ять днів перетинати кордон, як вимагають нові правила.
Місцеві мешканці, власники автомобілів на іноземній реєстрації продовжують таким чином висловлювати своє невдоволення діючими митними правилами. На більшості пунктів пропуску пропускають автомобілі із дітьми, з вагітними, а також людьми літнього віку. Що стосується інших автомобілів, то їм, звичайно, складніше проїхати, тому ми спостерігаємо певні скупчення автотранспорту. В межах компетенції ми повідомили і Національну поліцію, і місцеві органи влади, які також на місці і намагаються якимось чином вирішити цю ситуацію.
І за фактом блокування шляхів вже розпочато кримінальне провадження. Про це повідомила прес-служба Закарпатської прокуратури. Слідчі зафільмували місце події, за номерами машин визначають їхніх власників, з'ясовують, кому і якої шкоди завдано.